Вітаю, друзі! Сьогодні <clears throat> восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сталася така символічна подія, неприємна. З-, похилився хрест на одному з куполів Києво-Печерської лаври. Його довелося зняти десь близько тринадцятої години. Це сталося. А якщо пригадати, то в січні дві тисячі двадцять другого року, провести таку певну аналогію, теж впав хрест з одного з куполів Софіївського собору, і через місяць після цього приблизно почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Такий ось знак сьогодні. Але темою цього відео є те, що Зеленський затвердив склад делегації України на перемовини у Саудівській Аравії з Сполученими Штатами Америки, які відбудуться вівторок, одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам Зеленський теж летить в Саудівську Аравію. Він стверджує, що буде там в понеділок. Буде зустрічатися з принцем Мухаммедом Ібн Салманом, спадкоємним принцем, який фактично є правителем в Саудівській Аравії. А от е, делегація наша, е, її такий склад, як керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, екс-командир дев'яносто третьої окремої мобільної бригади Зе Се У, заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Що слід звернути? Ну, перш за все, на що слід звернути увагу? Перш за все на те, що очолює делегацію голова О П Андрій Єрмак. Людина, яка провалила все, що тільки можна, за що не бралася. Це, я нагадаю, формула миру, саміти миру, безпекові угоди. Це те, за що відповідав Єрмак. Тобто створювалася красива картинка для підтримання іміджу Зеленського, однак реальних результатів для інтересів України жодних не було. І все це зараз ми викинули у смітник і в своїх переговорних позиціях із Сполученими Штатами і Російською Федерацією не використовуємо. Далі, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, ймовірно, найбільш кваліфікована людина в цій компанії, але, як ми пригадаємо, якщо ми пригадаємо його біографію останні роки, він е, чітко знаходиться по ієрархії під Андрієм Єрмаком, схоже, робить все за вказівкою Єрмака і не проявляє самостійних якихось е, дипломатичних стратегій поза межами контролю Андрія Єрмака. Тому, можливо, він і кваліфікована людина, однак навряд чи він зможе проявити свою кваліфікацію на цих перемовинах. Рустем Умєров, людина, яка приймала участь, якщо ми пригадаємо, ще в е, стамбульських перемовинах у березні-квітні дві тисячі двадцять другого року, входила тоді до нашої делегації. Е, я думаю, що в нього теж навряд чи є якісь стратегічні таланти з огляду на те, що в Міністерстві оборони він проявився як людина, яка просуває, скажімо так, своїх одноплемінників і е, завалила практично роботу по всіх напрямках, по яких він мав би ніби її виправити. І не виправив тих недоліків, які були при Резнікову, зокрема, умовно кажучи, яйця по сімнадцять. Ну, а по, скажімо, дипломатичній потенції екс-командира дев'яносто третьої бригади Павла Паліса я взагалі не знаю, сумніваюся взагалі, що вони є. Тобто, в сукупності ми можемо сказати, що делегація вкрай слабка, навряд чи вона буде спроможна тримати належний дипломатичний удар у Саудівській Аравії. І фактично є ще один аспект. Немає Арахамії. Як пригадуєте, раніше Арахамія очолював переговорну групу України в Стамбулі в березні двадцять другого року. Це, швидше за все, свідчить про те, що Арахамія <clears throat> трохи віддалений зараз від Офісу президента і втратив е, ту довіру Зеленського, яку він мав. Е, і, крім того, я вважаю, що тактично Зеленський вже зробив е, дуже серйозну помилку, що включив сюди Андрія Єрмака, якого, як ми знаємо з засобів масової інформації, не сприймають в новій адміністрації Трампа. Тобто це фактично свідомо дражнити наших партнерів, з якими нам треба узгодити якісь позиції вже на старті цих перемовин і поставити себе у слабшу позицію, ніж можна було би, якщо би підібрати якусь кращу, компетентнішу команду. Наприклад, чому би не включити туди Петра Порошенка, наприклад? Правда? Це ж було би значно потужніше Сибіга і Петро Порошенко. Добре, хай би там був Рустем Умєров, але би не було Єрмака. І тоді, поза сумнівами, що я би вірив, що ці перемовини, вони були проведені більш ефективно, ніж це буде зроблено в такому випадку, в такому форматі, в якому запропонував переговорну групу Зеленський. Отже, це ще один слабкий крок, який веде до надзвичайно негативних наслідків, і ще одне свідчення вкрай некомпетентної, низької компетенції Зеленського, який керується не інтересами України, а виключно своїми амбіціями і своїми інтересами при ухваленні тих чи інших рішень. Слава Україні!